І так, товариші трудяги, всім добрий день. Їдемо зараз у відпустку на часів два із дому, як гайнемо, як віддихнемо, капець, з ума зійдемо. Коротше, делегація вже в автобусі. Артем, Поліна і Макар вже усілися, була повітряна тривога, поїхали, забрали дітей, щоб вони в підвалі там не сиділи. Ну і, коротше, рішили Рижика відвести, так сказати, віддати в добрі руки. Ми віддамо Рижика, а нам дадуть свинку. Є в мене підписниця Оля. Ну, ми з нею так підтримуємо і зв'язок. Буває таке, що вона в мене щось запитує, буває, що я в неї. А це якось так зідзвонилися, кажу: "Оль, є кабан, блін, ну так жалко просто різати яєла, що просто капець". Вона така: "Коль, ну я не знаю, типа, в мене я вже і є там в мене, каже, хрячок. Ну, ти знаєш, каже, може, давай щось зробимо, каже, ну а що, ну скільки того нашого життя, правильно, кажу, давай. Кажу, давай так, я тобі везу кабана, а ти мені дасиш якусь свинку. І я поміняю вже повністю поголів'я. Є у мене Жанка, є Дульсінея, а тепер появиться, я думаю, що ще третя свинка, якось теж ми її назвемо. Інтересно. Так що в коментарях можете уже писати назву цієї свинки, а там придумаємо. І посадку зробимо трьох нових свинок, так сказати, свиноводство свиноводством. 10 років за плечима вже за свиноводством оцим пройшло, але починати спочатку ніколи не пізно. Пішліть ловити рижика. Рижика зараз відправимо з гоглеками. Тільки мені треба ці перебути капці. Коротше, зараз я перебую чоботи якісь елегантні, красиві. І йдемо ловити кабана. Кричать уже. Ти каструлю виключала? Чи хто зна? Да? Зараз, підождіть. Бройлери врізали, в нас каструля стоїть з водою. Думав, що не виключили. Ну, виключили. Так. Тепер якось треба так акуратно зайти. Бо він так вроді на вигляд невеличкий. А зараз почну піднімати. То подивимося. Так. Тут уже, кстати, дивіться, як хорошо, вже можна ходити. Да. Рижулько. Рижечко. Маруся, якби ти якось я зараз, щоб вийшов.
Він маленький, який він маленький?
Я не знаю, може він. Може, я його зараз якось і не закину?
Мабуть, ні.
Що, може, я його зараз якось за задні лапки буду витягувати? Да, Рижулику? Ага, попісюнькай правильно. Щоб мені він в автобусі не стяв там. Да? Рижик-пижик. Щас я його якось буду обнімати. Капець. Як, звісно, туди його тепер вперти?
Харя така в нього, йоле-пале, да? Поїдеш щас. Поїдеш до Олі, до Ольги поїдеш, поняв? Буде в тебе нормальна нова хазяючка. Ну як буде, якщо я тебе донесу до буса? Якщо я тебе не донесу, то ми в прольоті. І ти в прольоті, і я в прольоті, поняв? Так, що, подожди. Ну що, випорожнився, все? І хороші мої. Хороші. Ой, хороші ж які. Що, це я тебе чухаю, да? Так, і ти хороша, всі хороші. Просто, розумієте, прийшов момент, коли тут свинки вже ж почали кидатися до хрячка, а в нього ж то вже все слина, чи цей, слина з рота, піна з рота сипеться, котиться. Ну і він уже ж попригує на них. Ну, коротше, треба його устранити або яєла, або підготовити, так сказати, йому десь віддільний станочок, і хай потім собі покриває свинок. Коротше, хочемо зробити такий собі експеримент із Олею.
Він великий.
Подивимося, що воно покаже, да?
Він великий.
Рижичок. Рижик, пижик. А? Йоперний балет! Ей!
Мабуть, він сьогодні вдома остається.
<laughs> Подождіть! Треба асистента. Може його за задні лапи якось тягти, да?
А як ти його вкинеш?
Ну туди вже ж якось укину. Ну а що робити?
Ага.
Коротше, відео не буде. Щас, поняли? Дайте я його витягну якось від ціля. Так давай сюди, рвати цю свою. Ти відео знімаєш, чи що? Рижик.
Коля, я по двору його ловити не буду.
М? Оп, і пішли, давай. Чун-чун-чун. Пішли вперед. Ти що, знімаєш далі? Давай. Давай, Рижок. Пішов, бляха. Давай. Оп, оп. Давай. Только вперед. І только вперед. Я думав, що він реально там невеликий. Ну давай, іди. Ну що ти робиш? Не в ту сторону. Ладно. Власть міняється. Ух.
Ти точно рішив?
Да. Точно рішив. Та ну ти що, ну він зараз мені їх як попарує, то буде мені.
Може, я на дієту?
М?
Гарно.
Рижик, бляха.
Коль, ми його не закинемо туди.
Нормально. Хай чеше.
Біднього.
І ти заморився. Ти думаєш, я не заморився? Фух. Ти ж трохи мов великуватий. І я заморився, да. Це якийсь копець. Треба було Вставай! Вставай! Чуєш мене? Рижулька, встань, щоб я тебе підняв! Давай! І я заморився, ну що зробиш? Фух.
Це нормально все?
Нормально. Давай, давай, давай. Давай! Жопу туди!
Сіда.
Опа!
Джон Сіна!
О, бляха!
Джон Сіна, привет.
Ё-моё! Капець, да?
Джон Сіна.
Нічого, пацан. І ти заморився, і я заморився. Нічия, поняв?
Завоняє.
Короче, хто не захотів такого кабана, як хочете.
Я.
Це ж таке. Якби я й хотів так, знаєш, наіграти, що він важкий. Все одно б не наіграв. Ну що, їдемо?
Да. Да.
Пішов я руки помию і їдемо до Олі. Ну а там будемо зараз когось гукати, шукати, бо я вже його не витягну.
Нет.
Хіба повністю з клеткою. Ну що, все, Рижок, їдемо в гості. Їдеш до нової господині. Оп. І так, ну що, товариші трудяги, ось ми вже в господині Олі. Да, Поліна вже подружилася, вже подружку знайшла собі. <laughs> Так, ну що, давайте будемо відкривати зараз.
Да.
Де ти сів? Диви, це бугада буде.
Свінтус, він собі ліг та й спить. Ану, почекай. Оп.
Дивись, подивись, подивись.
Оп.
Ай, який красивий.
Скажи.
Да, конечно.
Ану, Марись, дужче там. Оль, я його еле запхав, я тобі кажу.
Привет. Привет. Боже, який він красивий. Ти моя господарка.
Короче, рижик, рижик пижик, чуєш?
Да.
Хай пижує, да, там, рижок.
Да, тільки я не знаю, чи ви свою ті ви дівочок запнути. Дівочку.
Щас якось будемо в цей.
Да.
Да? А ну, куди його тоді?
О, давай, давай, ми його. Той, ви його як?
Витягуємо.
Витягуємо.
Та оце ж якось зараз будемо, тому що я його закидав через гору. А тепер.
А, через гору? А ти дівочку не закинеш через гору.
Да. Щас будемо шукати якісь ці.
Ну, якщо хочеш, можемо піти подивитися на дівочку.
Папа, я знаю спосіб один.
Ох ти!
Папа, я теж знаю спосіб.
Ти спосіб. А ну, рижик.
Давай, підожди.
Дай сюди задницю.
Надо просто перевернути цю штуку, потім
Подожди, оцю штуку треба отак витягти.
Дай.
засунути, і потім перевернути, і получиться, а як потім засунути?
Оп. Оп.
Угу.
Зараз ми це все діло.
Він вкачався він.
Тепер якось його треба сюди. Так, все, хорошо, підожди, підожди. Зараз я його тепер, знаєш, що оце держи.
Угу.
А, куди його тоді?
Тоді я тобі покажу.
Я понял, пап.
Потом обріжете.
Що, дубль 2?
Давай, поехали. Раз, два, три. Поехали. Давай, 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 давай.
Вони.
Пошли.
Пішов, Ну. Пішли. Пішли, пішли, не психуй. Відео знімати.
Да. О, це
Ух ти, яка
О,
мама.
красоточка.
ё-моё, де ти?
Гля. О, так вона в тебе тільки-тільки розцей, да?
То мама. Да.
Тільки розпоросилась.
14 лютого.
Очищається.
F1 буде.
Да, дикі.
Да.
Ну красотка вона така в тебе, ух.
О!
Ну, а ця в тебе поросна теж, да?
Да. Да, це у мене Блек.
Боже, які ляляфанчики, дивіться, йо-моє.
Скучиш за такими?
Вот таке, конечно, ну я. Чуєш, я малих поросят уже кажу, я вже забув, коли я їх бачив. У мене
Поль, ти бачила?
Сейчас я покажу.
Полін! Поль, ось іди поросятка.
такі пакосні, оце як почалося рік, просто, Оля, рік пройшов у трубу, понімаєш, наскільки жалко.
Ні, не заходь.
Полінка, диви, які у тьоті Олі, диви, які красавчики. Блін, де як класно утеплений потолок, да? Раз і все. Ти що?
Це ж любителі.
Красиві? Красиві кози, красиві.
Блек.
Не, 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 не переживай, все нормально. Ой, клас просто.
Чужі. Так.
Оль, а сарай робили, достроювали, да?
Достраиваем, достраиваем ще.
Ну, типа як у нас, що достроєно, балки кинули, дивися, і класно.
Да. Да, Гоня.
Це в тебе що? Тоже свинка.
Ландрас, це ж теж этот.
Це вони спаровані вже чи ні?
Да, конечно, да, 14 березня вже буде.
Тоже, да?
Ця на 8 березня.
Іди, іди.
Клас просто.
А це у нас білочка.
Ну, теж
Теж розпоросилася.
Тоже пацанчики, диви які.
Це лютенятки у нас родилися. Білочка я.
Що, красотулька.
Вот. Проблеми з глазками. Лічу, але ніяк не можу вилічити.
Оце, Оль, отака штукень може бути в свиней алергія на солому, на пилок соломи.
від солома.
Це, ну, по суті, воно її не це, я оце в неї.
Угу. Не можу взяти, бо мама така, вона не дуже это.
Та ні, не трогай. У всіх може бути нормально, а ото тільки підстелила, оця пилючка тільки клац і все.
Коль. Угу.
О, і тут, диви, як клас, просто супер.
Да.
Це у тебе тут відгодівля, да?
Ну, да, решила, но все одно буду міняти.
Ха-ха-ха, привіт!
Це у мене залишаються ті свині, яких я, ну, як, типа, вже не можу продати, якби.
Ага. Ну, ну я поняв, у нас теж.
А де б'ються між собою?
Ні, вони з маличку,
Та ну як, перші.
А.
ні. Ну, нам 6 місяців, скажіть, пожалуйста, 6 місяців.
Є таке.
<laughs> Привіт, ти. 6 місяців.
Це такі, чуєш, це такі Чак Норріси, які завжди вдома остаються.
Це, да, це, Коля, у нас кантери, покриті кантером.
Ага. Ага. Тоже хоч?
Девочки, ремсвинки,
Іди, опа.
Ну я теж трошки не бачу.
супоросні.
<laughs> Тоже.
Вот,
І ще, да?
і ще одна, да.
Тоже.
Девочка, да.
Ну класні, вони, знаєш, така статура тіла у нас ну,
Да.
<laughs> Привіт.
просто супер.
Коль, а це
Привіт.
моя дюрочка. Це дюрочка, моя краса. А це вибираємо, яка на вас дивиться.
Ого.
Я вам сказала, ну я запхну, поможу запхнути.
Та я поняв.
Угу.
Та ну, де, язика показує.
Отець язик.
Ого.
Значить, ваша, все.
Та ну, то сама більша, давай трохи менше, щоб.
От. Ні,
Да, бо їж хоче.
Да? Як вуха в
ну дивіться, я, ну, дюрчиху ні, дюрочка то моя буде. А з цих трьох можете вибирати кого пашу.
Ти як вухо тричить.
Оль, а що в них по цьому? Скільки їм по.
5 місяців від народження. Годую я своїм кормом, так як, наприклад, менше білка даю, тому що це ремсвинки.
Ага.
Мені треба, щоб вони не гнали.
Угу. Ну їх да, їх і надо, кажуть, да.
Спортивні.
Да. Поэтому, да.
Тобто це можна брати, трошки ще їх місяців 3 і парувати, да?
Да.
Ну це в мене оце такі, получається, ці, що я привіз, і бірковані. Ну, це десь.
Оце отако десь. Отакі вони десь.
Да.
Ну, нам 5 місяців, ну, то есть, да.
Хорошенькі, прям тьфу-тьфу-тьфу. Дві красотульки.
Оль, а оце от твоя, да? Оце поменше можна тоді лучше.
Да, то моя.
<laughs> Оце менше.
Та ну да, її ж треба запхати ж якось за це.
Да, ну дивіться, мені без разниці, яку вам хочеться, ту й беріть. Дюрочка, іди до мене.
Така длинна.
Іди сюди, іди, Дюра.
Да, длинні, вони ж.
Ландраси.
Да, вони оце.
Папа ландрас, ну і мама тоже.
О, ти нормально?
Чим і славляться, що в них типа ж високоплодність і високомолочність в оцих свинок.
Это. Да. Да.
Красотульки просто.
Ти поменше, Коля.
Та ну я не знаю, давай таку, щоб.
Ну, оце ж оця длинна, оця получається. Бо це ж Олін.
Да, та вони і ті, і ті длинні, диви. Ця дюрочка, це ти вже її так назвала, да?
Не, то дюрочка, да, это мое, все, это все.
<laughs> Та ні, не, мене це.
<laughs> Дюрочку не дам.
<laughs> Боже, клас, вообще. І оце ви самі, да, все?
Да, конечно.
З чоловіком удвох оце.
Практично сама.
Оля, мабуть, сама.
Капець.
Героїня.
Оце я казав завжди, що от для когось це воняє, воно не нужне, а комусь просто це як, знаєш, от без цього жити вже не можна.
Да.
От, ну от, да, конечно.
Да. Можно я привет передам? Я хочу передать привет Стрелецкому Васильевич. Привет. Наташечка Турбів. Привет. Оленочка. Тоже привет тобі, зірочки. І всім свиноводам, які мене знають, моє вітання вам.
Привет.
Привіт всім.
Привет.
Давай, всім привіт.
І ти ви.
Всім привіт, да?
Не свисти не можна.
Так, все, ну що, ми таримося, так?
Та що, да, давай малих якось в цей, а ми.
Да.
Так, Оль, а оце ми от сюди можемо вийти, да, тоді?
Макарчик, а я що на тих маленьких порося?
Ой, Коля, ми там, наверное.
Не вийдемо, да? Кругову тільки.
Красиво. Мама, можно я буду? А, давай я.
А тепер я?
Давай, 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 давай. Оп, тепер
Держать, мабуть, піддержувати.
чуть-чуть отак сюди.
Поля, а ну тікай. Тікай.
Коля, зможеш, ні?
Залазь.
Так.
Привіт, нова жительниця в сім'ї Музик.
Ну,
Зараз розберемося. Марусь, що, та хай, Оль, Оль.
та там ти що, там, ну, коротше говоря, це вам на гроші.
Все. Все, все. Да, бо й той, це вона зараз поки вицей. Да.
Там просто ковер тепер, я поняв, завернувся чуть-чуть.
Ну та нічого дуже. Ну. А ну, вже опять свій. Трохи забери.
Так, на.
Фух. Оп.
Ну, нормально, все.
Давай.
Саме головне, щоб вона росла, давала вам.
Давай. Та не психуй.
Вони, кстати, до речі, вже перегулювали. Гуляли, вже вони ранувато, звісно.
Та ще й ранувато.
Ну ще рано. Це у нас.
Я місяців 10 случаю, щоб було все добре, щоб у них добре розвинута була.
Оль, це якщо все чітко, то вона оце в мене кинеться так само, як і ті дві.
Да.
І буде взагалі супер. Я ти знаєш що, я своїх свинок усіх убираю.
Оль, а де ти спермодози купляєш?
А?
А, у Максима Стороженка.
Десь тут, а?
Джувеліна, ні, не тут. Я замовляю новою почтою.
Тут новою почтою.
Так, мені тут.
В той день, коли ти замовила, висилає.
Да, конечно, замовила, починають гуляти на другий день.
А ну, обережно.
На другий день вже, ну, то есть, поки прийде это, вже в охоту. Так що все добре, ну, хай
Головне ловить його цей момент якраз.
Да, головне ловить момент.
Поля, що ти робиш?
Так, Оль.
Да.
Це презент від ДХТ.
Ой, <laughs> спасибо, спасибо большое, спасибо.
Це. О.
Невеличкий, що?
Да, спасибо, спасибо.
Да. Щоб цей. Ну давай. Обнімемося, бо скажуть, що і не обнімався цей Микола.
Спасибо. <laughs>
Фух.
Да. Кстати, дуже часто дивлюся ваш канал. Не особо не буває часто вам якби полайкати, написати коментарі, але я вам дуже велике дякую. Хотілося мені в господарстві свого хрячка якого-небудь. Ну, не якого-небудь, суперовий, кстати.
Ну попробуйте.
Да.
Якщо що, то я вже приїду, поможу, скастрируємо та на м'ясо заріжемо. А так.
Ні, я хочу його все-таки, от у мене є дюрочка, да?
Ага, щоб якраз він був
Да.
Ну да, вони
би.
Якраз, да,
якраз однак.
Ну він прига, понімаєш, в мене він на моїх прига.
якраз буде.
По-перше, ж, що родственні лінії, ну, під дві свинки мені оставляти хряка, ну ніяк.
Угу.
Надо десь іще.
Ну, да, я понимаю.
А так, виходить, уже бачиш, дивися, обмінялись, в мене ті дві свинки нові і ця нова.
Угу.
Я своїх.
Ну, буде порода Потехінська.
Да?
<laughs> Да, Потехінська порода, да.
Потехінська порода, поняли?
Так що, головне, щоб вона виросла, привела вам.
Ми її ось розсадимо по цей, я ж кажу, цих великих хочу убрати.
Да. Угу.
Та де ти ото ж, як дивишся по лівій стороні, як заходиш, то ж в мене всі. В общем, вбираю їх усі повністю, а цих уже молоденьких порозсаджую. Хай трохи й упустимо момента, що, знаєш, не буде ні поросят, нічого.
Угу. Да.
Ну, зато ж, може ж пізніше трохи, як я вже відео казав, що хоч ми і 10 років уже, це з 2014 року ми з Мариною почали держати свиней. А держали оце так само, то есть, як получалося, піддонами, повністю збили такий квадрат, 4 шиферини, і в нас там була свиноматка з поросятами. У нас не було ні сарая, нічого.
Да, ну так і само і ми починали все з нуля.
Да.
Війна не війною, ми построїли сараї під час війни. Зараз у нас бувають часті прильоти, хто знає, Миргородський район, да, ну, то есть, от недавно був два прильоти, ну, то нічого страшного, будемо якось. Все одно треба тримати.
Гучно, ну, а жити треба, да, жити,
Коль.
Так.
триматися треба.
Да.
Опа.
Перчик.
О, <laughs> буде сюди.
<laughs> Да, гарний господиня, тримай.
Дуже дякую. О, клас.
От, ви їх опублікуєте?
Це дренаж такий. Оце що воно? Це воно само п'є там воду чи що?
Ну, типа, да, щоб воно.
А кришку не треба відкривати.
Ні, ні, не треба. Хай так з кришечки там це є, і буде.
Клас.
І перчик буде вам дуже гарний.
Да, то теж
Це клас, це точно.
Гарний господиня.
тішевський перець буде у нас.
<laughs> Потехівський.
Ще й ось. А, потехівський.
А нічого воно не закрило?
Ні, оце я так, воно, по-перше, що трохи запах тоді в машині, а так.
А, я поняла.
Да я думаю, що ніде.
Ага.
Тут льода така, що її треба ще, знаєш, відтягти.
А, да.
Ну, нормалди.
Ну, це вона кормлю люцеркою. У мене люцерка засаджена.
Ви викошуєте, да, тоді?
Люцерочка. Да, конечно, конечно.
А це що, коник у вас був чи тракторець оце все?
Це трактор. Трактор тягає сіно, якщо залишається, якщо.
Ага. Тоді ото вигрібаєте, да, і.
Конечно, да, щоб ну, було чистенько, акуратно. То есть, этот. Так що такі от справи. От.
Класно.
Да.
Клас.
<laughs>
<laughs> Коль, щось класно.
Село, я ти знаєш, я заїхав, оце це.
А ви не в селі живете, ні?
У нас мій.
Ні, ну у нас же ж воно ж місто вважається. У нас же ж воно зараз, типа, ну, воно виходить як, районний центр був, потім під'єднали багато сел до цього районного центру і об'єднали його, зробили оцей же ж ОТГ, об'єднання територіальних громад.
А, місто. Угу.
І виходить, що у нас це вже не районний центр вважається, а об'єднана територія.
Угу. Угу.
А кількість людей, считай, збільшилася там до скількох 100 тисяч.
Ну, у нас вообще населений пункт 3,5 тисячі населення, но під час війни люди повиїжджали десь, ну, осталось десь 1,5 тисячі населення.
Ну, людей багато, у вас велике село.
Да, у нас широке, да, ну, велике село, длинне воно.
А річка тут, ось річка тут, дивіться, оце б я тут.
А можна піти? Ну, пішли, так.
Да? Та ладно, не це.
Марина, пішли, ідіть сюди, потім іди.
А ну на, візьми.
Давай. Оце я би тут жив би з тими жерлицями. Хоча ти знаєш, Оль, що в мене тут теж вдома річка, там буквально 150 метрів. Но у нас вона і широка, і глибока, ну риби там нема. От і все.
У нас є щука, да, щука є, карасі є.
Да?
А, ну, це, ну, <laughs> да.
Ви тут виходите постійно, да? Ну, половлюєте.
Да, ну як, ми не ловимо, звісно, это, люди ловлять, а ми не ловимо.
Ага.
Тобто річечка, у мене.
Вон, бачите, дивіться, як раз і біля дому. Класно.
Клас. Да.
Супер. Ну і дуб хороший, я от такий, я б його вже б спиляв би. Там ми заїжджали, кажу, Оль, тут кажу, як дуба того спиляти, можна квартиру в Полтаві купити. А вона каже, чоловік не хоче. Там такий, не обхватиш його чотирма руками.
Кримінальна відповідальність.
Ну да. Ні, хоча якщо у тебе воно на території, то просто йдеш у сільську раду, кажеш, що воно в мене аварійне, хочу спиляти.
Нам не заважай ще.
Да.
Ще до хати далеко.
А я потім вже б його почекрижив би нахрен. Сказав би, так, одне пиляю, два сажу. Ну і все. Так, щоб було то нормально.
Угу.
Нічого.
Ну, саме головне, щоб сподобалося. Я благодарна вам, спасибо вам за хрячка. Я ще раз обніму вас.
Оль, в нас, чуєш, нам захотілося просто, аби не сидіти вдома. І цей, кажу, блін, мене цей, кажу, рижик, ну вирізати яйця, ну гарний же, ну ти ж бачиш, він круглий, він то вроді і куценький на ногах, ну він такий от тут, ну статурний, гарний такий, кажу, ну вирізати яйця, ну чисто
Жалко, я вже скільки кажу, Коль, давай же йому. М'ясистий.
Угу.
на м'ясо, блін, ну так жалко, кажу, а так би, може, ще б когось би попарував.
Це так само, як козак там колись був.
Угу.
Да, ми козака, в мене колись, виходить, був Донат і козак, чорний такий.
Угу.
Доната я привіз із Миргорода, ми їздили теж так до підписниці, в мене, виходить, як вийшло, розпоросила свиноматка і щось чи троє поросят тільки було.
Угу.
І отак підписниця дзвонить, каже: Коль, у мене 18, хочу оставити 12, приїдь, 5 штук забери.
Да, я бачила відео, да. Угу.
І оце Доната я привіз, виходить, від теля. Троє вони вижили, а двоє пропали. Ну вони були слабенькі, я їх позабрав самі менші. Кажу, ну тієї молока хватить, якщо вони, ну, підуть, то все буде нормально. І так вийшло, що то Донат у мене остався. А козак мій Петреном був спарований. Оце була чорнуха здорова оця, і козак був.
Угу.
Ну він такий, дивлюся, ну класний, ну Петрен, знаєш, такий прям, ну чіткий. І я ото кажу, я б його кудись чи продав би, ну якось чи на обмін, чи як там. І ото до мене чоловік приїхав, забрав того козака, да, з Хорола.
З Хорола.
В Хоролі скидали відео мені, фотографії його, там такий монстр. Ну, красавчик вообще. І...
Ну, у мене в Миргороді беруть на, теж брали хрячка на плем'я, до сих пор він працює, теж благодарять мене люди.
Ага.
Багато в мене теж покупають маленьких поросяток, теж благодарять. Ну, то есть працюємо, в основному продаю маленькими
Оль.
Твій номер оставимо під відео.
поросятами.
Да, ми номер оставимо, то есть, якщо тут цей, ви ж бачили, які там <laughs> такі дамочки, йо-моє.
<laughs>
І це, якщо треба буде кому, ну отак, хай люди питають, подзвонюють, отут, а хто місцевий у нас, да?
Ну, місцевий чи не місцевий, все одно кому подобається, хай
Той приїде і
Да, той
да, той
далеко.
приїде.
приїде і візьме.
Я ось, я не знаю, скільки ми кілометрів їхали.
Ну, от, наприклад, у мене є Харола, приїжджають люди весною, кожну весну вони замовили, і зараз замовлені поросята, то кожну весну приїжджають, то беруть 9,5 місяців, 220 кілограм, сала 14 кілограм.
Угу.
Ну, це, да, у мене м'ясники, так.
М'ясні хороші. Та ну по них видно, що вони прям, ну тьфу-тьфу-тьфу, блін, а на них просто, я ж...
Да,
Капець, я хоч побачив це, які должні бути свиноматки.
Вадим Жепа, привет. Я ему, кстати, сегодня скину видео. Ну, як ви вже виложите тоді.
Хорошо за цей. Да.
Да, этот, так що
Та ну подивляються хлопці, я думаю, Стрілецький побачить, то за це цей.
Стрілецький, да, дуже велике дякую. Васильович, дякую за підтримку.
<laughs>
Наташа Турбів зі мною, дякую, що зі мною поросила мою свиноматку вместе зі мною, бо були дуже важкі тяжкі роди.
Угу.
Поросята були просто, виходить, йшло два зразу.
І, получається, свиноматка не могла видуть, і, получається, один поросенок був зігнутий в бублик. Ну, то, і того прийшлося, по-перше, не дочекалася я родів.
Ага.
Чому? Застряв поросенок біля, получається, шейки туди матки внутрь, хоча це четвертий опорос, повинна була все отлично, да.
Видавити і все.
Але та, ні ноги, ні голова, нічого, да, він стає, получилося, я дождалася, дякую Васильовичу, що підтримував.
Він з'єднується, він ні ноги не виходять, ні головою, і він отак стає.
Я йому телефонувала, питала, кололи естрофан двічі, перший раз 0,7 кубіка, другий раз 0,4 кубіка, далася, відкрилася матка, я змогла влізти рукою, їх повитягувати.
Угу. І все.
Всі поросята були витягнуті.
Слава Богу, бачите, от
Да, тому що всі поросята йшли неправильно, не знаю, чому так, но свиноматку розпоросила.
може бути таке, хто його зна, да.
<laughs> То, і, наверное,
Ну, я
Тяжело.
таке ощущение, що не я свиноматку, не свиноматка рожала, а я.
завжди казав, що кожний опорос проходить.
То есть я до сих пор отхожу, вже треті сутки.
Воно чуєш, кожний опорос проходить по якось по-новому. Всегда щось нове, от вроді би уже там 200 тих опоросів прийняв, знаєш, а потім от раз і от якийсь 201 от не такий, як усі були до цього.
Да, це дуже, діти там, а ну, о, да.
Да, будемо. Так, товариші трудяги, чи ти вже.
Да.
Ні, ще не.
Ні? Товариші трудяги, все. Отак ми заїхали у гості, відправили кабанчика, хай тут розводить, так сказати, плем'я.
Да.
Щоб ми коли як приїхали, то тут їх отут бігало стадо таке, знаєте,
Решетилівського.
Да, саме головне, щоб було все добре, щоб в нашій Україні був мир, спокій, і у нас,
дебеле. Да. Виростити ми зможемо, головне, щоб було де. О, отак от.
да, головне, щоб було де, да.
А тут, ось дивися, і трави поїли, і води попили.
<laughs> Да.
<laughs> І все, і нормально, не треба нічого робити.
Саме головне, да.
Так, да, все, Оль, будемо їхати.
Все, все, да, все.
Давай ще раз обнімаємося. Вже четвертий раз. Да, і будемо їхати, товариші трудяги, додому.
Дякую за.
А дома вже зробимо посадку, покажемо там. Ну будемо з'єднувати, може вони й битимуться. Та не ховай, що ти побігла, втекла. Все, я страшний, та не страшний я.
Не, все буде добре. Вона така, вона бойова, така як я. Тобто, як дасть, так дасть, дебело.
Все, ну будемо дивитися. Головне те, що якраз вони у нас чіткі будуть по вікові, і будемо старатися так, щоб усі покривались так, щоб от одна за одною.
А я ж чітко знала.
Да. Ну ти сказала їх кілограмів 30. Думаю, ну нормально, 30 кг, треба їхати, кажу.
Ну, я з сюрпризом, думаю, ну, вдруг щось буде сюрприз.
Це капець. Треба було мені долата тоді вести, той вже такий був би якраз під твоїх дамочок, він ще, мабуть, і коротунець би був. Він то довгий.
Ні, я ж оставлю, я назову його, я придумаю, як назвати, то він у мене буде злучати таких молодих, молодих дівчаток.
Хай попробує, да. Ну, хай попробує, що воно там получиться. Та я думаю, получиться. Це ж природа, правильно, може там все цей <laughs> туди-сюди, да, він нормально, все буде.
Получится.
Все, товариші трудяги, давайте будемо збиратися вже їхати в дорогу.